Всім привіт! Сьогодні підготували це новий Avanti Boost двадцять п'ятого року. Він же йде на резині Maxxis. Кіловатний двигун встановили, батареєчку встановили на двадцять ампер годин. Є така вісімнадцята. І він же такий, дивіться, глянцевий йде. Такий металік. Резина Maxxis два і вісім, двигун Maxxis, перемикач Altus, спереді одна зірочка, шатуни провіл, пас-асистент, ручку газу встановили, таку крутезну, не заважає перемиканню. О, ще швидкість, <laughs> то що зараз. О, не заважає перемиканню. Перемикач швидкості двигуна, круїз-контроль, перший ход, інформаційність, дисплей кольоровий, зараз сонце. На жаль, погано побачити при сонці. Камера не передає. Вилочка масляна, Сантур тридцять два, п'ятнадцята вісь, Tektro гальма, гідравліка. Ось такий ось вийшов новий ровер. Дуже виглядає, блищить на сонці. Так що є в наявності і вже нові модельки. Так що чекаємо вас у нас в магазині або на сайті cubic bike точка ю а точка ком точка ю а або магазин Київ, Степана Бандери п'ятнадцять Г. У нас тут велика парковка, де можна прокатитися, спробувати, як він їде. Магазин вон біля нової пошти. Так що всім гарного дня. Чекаємо вас в нашому магазині. До побачення.